Брати Клички мовлять на весь світ у Давосі, їх направду чують, на відміну від росіян. Несправедливість у перемовинах команд Олександра Усика і Тайсона Ф'юрі, а також Тарас Шелестюк, що кинув виклик сильному боксерові. Про все це й не тільки розказую на нашому новому каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Тому перевірте, чи ви підписані і вдарили по лайку. Я Макс Діденко. Вперед! WBC назвали найкращих боксерів минулого року. Ними стали чемпіон надважкого дивізіону Тайсон Ф'юрі та абсолют легшої ваги Наоя Інуе. Випереджаючи ваші запитання, мовляв, а де Саня? У Олександра Усика є всі пояси саме крім WBC, тому в цьому рейтингу він, власне, і не котирується. З приводу Наоя Інуе я повністю згоден. На мій погляд, це той боксер, який провів два поєдинки проти високого рівня опонентів і однаково рівно їх декласував, завоювавши всі пояси в дивізіоні. Маленький японський красунчик. Але що там робить Тайсон Ф'юрі?
Я не знаю.
Не маю ніяких особистих претензій до Ф'юрі, але якщо говорити про боксерський рік, то давайте говорити про боксерський рік. Він провів два бої, декласувавши спершу офіційного претендента, а потім просто любителя бургерів.
Cheers, brother. Pleasure. Thank you.
Будемо чесними, Діліан Вайт нічого не показав проти цигана, тому що забракло духу. А Чісора не показав, тому що та він не міг просто. Тому визнання Тайсона Ф'юрі найкращим боксером – це така собі історія.
Bentley, where are you?
Боксер напівсереднього дивізіону Тарас Шелестюк хоче бою з Вірджилом Ортісом. Хотів би провести бій з Вірджилом Ортісом. Маккінсон дав хороший йому бій, але він не володіє достатньою силою, щоб перемогти Вірджила. Поважаю Майкла, але він не рівня Ортіса. Тож я хотів би поєдинку проти Вірджила. Всі вони хочуть битися з Кроуфордом або Спенсом. Вони обоє шульги. І я теж шульга. Ортіс боксер 105. Я готовий до поєдинку з ним. Які взагалі шанси, що саме Тарас вийде на цей поєдинок? Не такі вже й високі, що саме українець битиметься проти Ортіса, але вони є. Навесні Ортіс мав боксувати за пояс тимчасового чемпіона WBA проти друга України Еймантаса Станіоніса. Проте поєдинок не відбудеться. Останнього терміново прооперували. Натомість Вірджил може бути в пошуку тимчасового суперника. Шелестюк може бути однією з кандидатур. Тарас хоче і вже давно заслуговує на бої хорошого рівня. Останній був якраз такого ж типу, проте в поєдинку з Габріелем Маестре зафіксували нічию. Проти нереального Ортіса українець фаворитом вочевидь не буде, але Тарасові вже 37 років. Якщо така нагода випаде, то треба її приймати. Адже якщо не зараз, то коли тоді?
Ага, побачимо коли.
Навесні в ринг повернеться олімпійський чемпіон 16-го року Тоні Йока. 11 березня в Парижі йому організують бій проти 42-річного екс-претендента на пояс чемпіона світу Карлоса Такама. Востаннє ми бачили в ринзі Тоні ще рік тому. Він в одні ворота програв Мартіну Баколі. Карлос Такам, та ще й у рідній Франції, це варіант максимально лайтового повернення після поразки.
Але навіть попри це, в проект Тоні Йока я не вірю. Дуже обережно його вели промоутери довший час. Усі бої тільки вдома, тільки проти невідомих суперників. І враз, коли рівень опозиції дещо підвищили, боксер взагалі не стягнув. При тому, що Баколе був далеко не топовим суперником. Йока на профі-ринзі вже 6 років, і все, що вдалося йому та його промоутерам, це 12 поєдинків у Франції, одна поразка, та і все. Якось дуже непереконливо для олімпійського чемпіона, правда ж? Для прикладу, олімпійські чемпіони Лондона Усик та Джошуа за 6 років встигли завоювати не один повноцінний пояс чемпіона світу. Кожен. Якщо зараз Тоні потрібен такий суперник, як Такам, щоб повернутися після поразки, це нормальна історія. Але далі знову таки підуть суперники рівня Баколе. І не факт, що француз буде конкурентним на їхньому тлі.
І лайном ти не був, але і вершин не дістався, як Тоттенхем.
Контракт на бій Усик Ф'юрі досі не підписаний, а до можливої дати бою 1,5 місяці. У чому справа? Пояснює Боб Арум. Всі погоджуються, що якщо буде щось реальне щодо Саудівської Аравії, то поєдинок пройде там. А як ні, проведемо його на Уемблі. Боксери вже погодились на цей бій. Говорив із Френком Уорреном, вони мали до цього тижня вже представити свою пропозицію, і ми її отримаємо, я в це вірю. Якщо ні, буде Уемблі. І нам ще треба поговорити про розподіл доходів. Усик хоче 50 на 50, але це неправильно, якщо бій пройде на Уемблі. Тоді буде 95 тисяч британців на трибунах і ще багато грошей від переглядів за підписками. Тому Тайсон заслуговує на левову частку. Але якщо буде Саудівська Аравія, то все інакше, тому що вони укладають угоди із кожним із боксерів. На цьому тижні вони мають вийти із пропозицією. Вірю, що ми її побачимо, але пропозиції від них були і раніше. Усик має три основні пояси – WBA, WBO та IBF, а також два другорядні – це від журналу The Ring та IBO. Але сторона Ф'юрі все одно хоче навіть не 50 на 50, а щоб це все було на їхню користь. Якось математика не складається.
Досить дурити українців, скотиняки!
Ба більше, якщо про цей бій таки оголосять в Британії, це означатиме поразку української сторони в цих перемовинах, як мені здається, принаймні. Пояснюю чому. Адже якщо бій таки відбудеться на Близькому Сході, це означатиме жирні гонорари для обох боксерів і приблизно рівну підтримку з трибун. І нерівну підтримку, якщо бій буде в Британії, і певно, що не такі круглі суми для Усика, якщо цей бій буде на Уемблі. А головний бій триває вже. Україна б'ється за незалежність, причому в складі ЗСУ є і мої колеги з трибуни. До 24 лютого вони робили українське спортивне ЗМІ краще. Після роблять життя росіян гірше. Зараз спільними силами збираємо на бандеромобіль для наших пацанів. І я вірю, що боксерська спільнота – це велика сила, яка допоможе в цьому зборі. Наша ціль – 300 тисяч гривень, але не так важлива сума вашого донату, як те, щоб скинулося багато людей. Саме так і закриваються великі збори. QR-код на екрані, посилання в описі. Дякую захисникам України та всім, хто допомагає, долучається до зборів.
2023 рік буде роком перемоги України.
Продовжує працювати на дипломатичному фронті екс-чемпіон світу в надважкому дивізіоні Володимир Кличко.
In Germany, I received this award, Golden Heart, Ein Herz für Kinder.
Now I'm passing it to the true heroes. These are orphans that lost their parents due to the Russian aggression and the war in Ukraine. And Save Ukraine, as well as we are all Ukrainians, as well as Klitschko Foundation, we will keep on fighting as long as it's needed for our little and bigger heroes. So let's keep on punching as much as we can and as long as it's needed. Now, the heart is in true hands of the true heroes.
Поруч із Кличком найсильніші діти планети. І не тільки тому, що Володимиру можна залізти на шию, а тому, що Росія забрала в них найдорожче – їхніх батьків. Але попри це вони зберігають усмішку і бажання жити. Жити в Україні. Зараз же Володимир із братом Віталієм уже в Давосі на економічному форумі, де переконують увесь світ передати нам якомога більше озброєння. Українські зірки боксу мовлять на увесь світ і дивляться туди, куди можуть не тільки лише усі. Завтрашній день. А де в цей час росіяни, Коля?
В августе 1994 года.
Денис Берінчик має шанси провести бій проти топового боксера легкої ваги уже цього року. Про кого мова та коли можливий бій, дивіться у цьому ролику. До зустрічі, друзі!